Як ви вже зрозуміли, я тут нічого та нікого не знаю. Тому давайте знайомитись. Іра, на кого ти навчалась?
На вчителя української мови.
Ким ти працюєш?
Помічником керівника складу в Katy Soho.
Лена, на кого ти навчалась?
На вчителя фізкультури.
А ким ти працюєш?
Мерчендайзер. Слідкую за красотою на вітринах.
На кого ти навчалась?
Спеціальності інформаційно-бібліотечна та архівна справа. Працюю адміністратором нового магазину Katy Soho.
Тебе підвисили? Підвисили. Підвищили. О! А на кого ти навчалась?
Я навчалася на фінансиста в Тернопільському національному університеті.
Ким ти працюєш і де?
Комерційним директором Katy Soho.
На хореографа.
Я то думаю, що вона так гарно танцює, а я оце як. А де ти працюєш?
Katy Soho.
А ким?
Власником.
Серйозно?
Є така професія, підприємець.
На кого ти навчалась?
Режисер видовищно-театралізованих заходів і правознавець. І ще там дуже багато. Режисер театру та кіно. Креативний директор Katy Soho.
Вау! Я ким працюю?
Угу.
Я не працюю, я хожу просто туди-сюди, тиняюсь телефоном і все.
А на кого ти навчалась?
На бухгалтера. Реально? Да, 2 плюс 2 – 8. Як вам ця рубрика та які питання вас ще цікавлять, пишіть в коментарях.